Турнір зі змішаних єдиноборств, організований Всеукраїнською федерацією та Черкаською лігою змішаних єдиноборств ММА, присвятили воїнам антитерористичної операції. Не менш важливою метою проведення спортивного заходу є залучення молоді до занять спортом, популяризація здорового способу життя. Участь в турнірі взяли 20 спортсменів віком від 18 до 30 років з Умані, Сміли, Черкас, Кам'янець-Подільського, Вінницької та Дніпропетровської областей. Усі вони – кандидати в майстри або майстри з різних видів спорту – рукопашного бою, бойового самбо, боксу, вільної боротьби, дзюдо, карате, кікбоксингу та інших. Учасники турніру провели 10 видовищних яскравих боїв, продемонструвавши усю свою майстерність, спритність, витривалість, силу та мужність. Організатори відзначають, що усі учасники турніру показали досить високі результати в бойових мистецтвах. Приємно відзначити, що із шести учасників уманчан п'ятеро отримали перемогу.